Дітки, всім привіт-привіт! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, ви вже прокинулись усі, зробили, мабуть, зарядку і вмилися, так? І, мабуть, і поснідали. Так, дітки, молодці, підкажіть мені, будь ласка, яка це частина доби? Так, це ранок, вірно. Що ми вранці робимо? Так, давайте повторимо. Прокидаємось, так? Робимо зарядку, умиваємось, снідаємо і збираємось до садочка. А потім, дітки, настає день. Як ви думаєте, що ми робимо вдень? Ми, дітки, навчаємось, так? Розвиваємось, рухаємось, обідаємо. Так, це, дітки, день. А увечері, скажіть мені, що ви робите ввечері з родиною? Так, ну звісно, проводити разом час. Це може бути спільна прогулянка або прогулянка з домашніми улюбленцями, так? Так, це може бути читання книжок, час, проведений зі своєю родиною, вечеря, підготовка до сну. Так, дітки, а потім вже настає ніч. І далі все заново: ранок, обід, вечір і ніч. Ой, дітки, подивіться, хтось до нас завітав. Та це ж маленьке цуценятко, так, дітки? Давайте запитаємо, що ж в нього трапилось. Цуценятко, розкажи, чого ти до нас завітав? Заблукав, мабуть?
Гав-гав-гав. Дітки, доброго ранку. Допоможіть мені розібратися, скільки в мене друзів-песиків, скільки домівок, скільки в мене друзів-котиків.
Ой, та звісно, ми тобі допоможемо і порахувати. Так, дітки? Ну що, йдемо працювати? Ось давайте, дітки, порахуємо, скільки ж у нас песиків, мисочок та будиночків. Допомагайте, будь ласка, давайте порахуємо песиків. Один песик, два. Всього? Так, два песика. Давайте порахуємо будиночки. Один будиночок, два. Всього?
Два будиночка, правильно. Давайте порахуємо мисочки. Одна мисочка, дві, три. Всього три мисочки. Дітки, а ось до нас завітали ось такі котики, і в них м'ячики. Давайте ж порахуємо, чи всім вистачає м'ячиків, скільки в нас котиків і скільки в нас м'ячиків. Допомагайте мені. Один котик, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять котиків. Вірно. А тепер м'ячиків. Один м'ячик, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять м'ячиків. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи вистачає м'ячиків для котиків? Ну, звісно, котиків стільки ж, скільки м'ячиків. Їх порівну. Дітки, подивіться, до нас песик завітав і просить нас, щоб ми побудували йому будиночок. Давайте, ми ж вміємо. Ось такі в нас є палички зеленого та жовтого кольорів. Ми будемо з вами будувати будиночок. Так. Песик спостерігає за вами, дітки. Це дуже легко. Це буде наша основа будиночка, так? А на яку геометричну фігуру схоже? Ну-ка, нагадайте мені. Так, дякую за відповідь. На квадрат. І що нам потрібно ще будиночку? Так, ну звісно ж, дах. Ось так, дітки, подивіться. А дах на яку фігуру схожий, дітки, вийшов у нас? Так, на трикутник. Ось ми і збудували нашому песику ось такий будиночок. Дітки, ми сьогодні стільки зробили, так, з вами? І повторили рахунок, і частини доби. А ви, дітки, пригадайте і надішліть мені, що ви робили вранці, що ви робите в обід і ввечері. Добре? Нам буде дуже цікаво послухати ваші історії. На все добре!